Мало хто знає, які документи можуть підтвердити польське походження при подачі на карту поляка. І більшість людей просто не розуміють, як вони виглядають. Ось приклади документів, які можуть підтвердити польське походження і на підставі яких ви маєте право отримати карту поляка, а потім поміняти її на карту сталого побиту і отримати соціальну допомогу у розмірі двох тисяч євро. А також за рік маєте можливість подати документи на громадянство. Це можуть бути наступні документи: свідоцтво про народження із зазначеними національностями поляк, польські паспорти, акти цивільного стану, виписки із РАКСу, метрики хрещення, шкільні свідоцтва, документи, що підтверджують службу у польських військах, документи, що підтверджують факт депортації, або ж будь-які інші документи, які мають зазначену національність поляк. Також нагадую, що ви можете отримати карту поляка без польського походження. На рахунок цього я зняв окреме відео, тому раджу вам його передивитися. Також ви можете подати документи на підставі карти поляка ваших родичів, а саме